Раз, руки, два, три, піднялись, чотири. В Маріуполі я не була тренеркою спорту, але була просто фітнес-тренером в декількох клубах, вела зумбу, вела фітнес та T R X петлі. Я взагалі артистка балету, і я завжди займалась танцями все життя, а в спорт просто вже прийшла, бо потребувало тіло. Коли з Маріуполя виїхала, ми в місяць провели в Івано-Франківську у друзів, а потім вже переїхали до Львова і, в принципі, десь майже одразу знайшла собі М.Спорт.
Тримаємо ногу наверху.
Це здоров'я. Зараз проблеми з хребтом, і тому, ну, це дуже допомагає. Заняття такі, як і йога, стретчинг. Нема в нас Мукачева взагалі я Маріуполя, не маємо спорту і не маємо змоги ходити, тому що це все дуже дорого. А це допомагає онлайн, да, це дуже допомагає. Тому дякуємо, що є такі заняття. Я іноді кажу, ой, жалко себе, так кажу, це тут ще я полежу. Ні, треба вставати і йти, і робити, да, щось робити.
Різнопланові завжди тренування, бо вікові, і вікові категорії, і фізична підготовка у дівчат дуже різна, тому намагаємось зробити, щоб всім було зручно, щоб всім було цікаво і щоб з задоволенням ходили на тренування.
У нас у вівторок такі найтяжкіші тренування, силові тренування, потім в четвер у нас степ, танцюємо ще танці різні, в суботу у нас стрейчинг. Мені дуже подобається, відчуваю себе чудово після тренувань, фізично взагалі і морально це дуже сильно покращився стан.
Хочеться з весною виглядати краще. І бачимо певні результати. Ну, я трошки схудла і почуваю себе дуже гарно після тренування.
Ножки разом, ручки над колінами, гортаємо коліно праворуч, потім ліворуч, праворуч. Поїхали. Один, два, три, чотири. В іншу сторону. Один, два, три, чотири.
Доброго здоров'я! Зараз я вам пропоную комплекс вправ для здорової спини та гарної постави. Якщо у вас робота сидяча, чи ви за комп'ютером працюєте, або просто для гарного самопочуття і для розслаблення спини, ми можемо зробити цей комплекс вправ. Я буду показувати декілька вправ, ви будете просто робити повтори більше, ніж я зараз покажу. Перша вправа. У нас ми сідаємо рівненько, ми поставили руки трохи далі від тіла і нахиляємось, можна спертись на лікоть, нахиляємось в одну сторону. Можете постояти в цьому положенні дві секундочки і розвертаємось в іншу сторону. Також нахиляємось. Ще раз покажу в праву сторону і в ліву сторону. Так ми робимо шість-вісім разів, тобто по три, по чотири рази на кожну сторону. Далі те ж саме, але тепер ми руку відводимо назад, трохи розкриваємо грудну клітину і закриваємось навпаки. Працюємо і спиною, і плечем. І так ми також зробимо шість-вісім разів на кожну руку. Наступною вправою ми витягуємо ноги вперед, коліна трохи з'єднані, відкриваємо руки в сторону і тягнемось грудною клітиною вперед, позаду лопатки з'єднуємо. Далі ми закриваємось, округляємо спину і наче нас хтось тягне назад за спину. Можна прям підборіддям до грудної клітини. І знову розкрились, лопатки позаду з'єднали і округлили спину, гарно потягнулись назад, гарно округлили спину. Наступною вправою ми стаємо в позу стола, коліна на ширині плечей. Ми з вами прогинаємо гарно спину. Потім ми округляємо спину, тягнемось назад, вверх і сідаємо округленою спиною назад на ноги. Далі ми тягнемось головою вперед, виходимо з прогином в спині. І знову округлили, сідаємо округленою спиною назад, прогнули і вийшли вперед. І так ми повторюємо шість-вісім разів. Наступна вправа ми, це ж вихідне положення. Ми піднімаємо одну руку наверх. І далі ми лягаємо, ниряємо між рукою та коліном, ниряємо і лягаємо на плече. Знову підіймаємо руку І лягаємо на плече. В цьому положенні можна трохи затриматись і навіть підняти другу руку догори. Далі наступною вправою ми сідаємо вже на ноги, сидимо в комфортному положенні, плечі опущені, спина рівна, бо це вправи для спини. Ми з вами піднімаємо одну руку наверх і позаду з'єднуємо замочок, торкаємось пальчиками один до одного. І міняємо руку. Кожен раз по шість разів на кожну руку. І наступною вправою в нас замок позаду, руки з'єднуємо, нахиля... плечі опустили і відвели назад, розкрили плечі, нахиляємось рівною спиною вперед, підіймаючи руки наверх. Наверху ми опускаємо руки вниз, розслабляємо плечі і піднімаємось округленою спиною наверх. Всім гарного дня і гарного здоров'я!